Поки російський диктатор Владімір Путін витрачає мільйони на ракети, щоб бомбити Україну, у самій Росії настав справжній морозний апокаліпсис. Так, на болотах тисячі росіян просто замерзають у своїх домівках. Зокрема, про це повідомляють пропагандисти, публікуючи відповідне відео росіян з-під Москви.
В квартирах по 13-14 градусов. У нас дети, старики. Помогите, пожалуйста. Ми МЬОРЗНЄМ!
Зокрема, росіяни скаржаться на комунальний колапс, який спалахнув під час рекордних холодів. Тільки у Підмосков'ї, наприклад, без тепла залишилися міста Солнічногорськ, Клімовськ та інші. А це тисячі людей. Зазначається, що тепла немає не лише у звичайних будинках, а навіть у лікарнях. Стовпчики термометрів у деяких квартирах взагалі опускаються нижче 10 градусів тепла.